Слава роду, слава рідним Богам! слава Україні всім слава. Духовний розвиток це і основа життя, і ціль життя. Якщо ми розвиваємося, то нам цікаво жити, нам цікаво йти вперед, а не тупцяти на місці. Якщо ми тупцяємо на місці, то це починається застій, ну і потім деградація, відповідно, тобто руйнація. І от власне багато людей про це забувають. Багато людей про це забувають, і нині ми більше чуємо про духовний розвиток через страждання. Однак це власне це минула епоха. Це вже, це вже минуле, це вже пройшло. Це та, та кажуть, епоха власне, риби, ера риби, яка перейшла в еру або в епоху Водолія або, як по-нашому говориться, перейшло, власне, були часи, були часи цієї лисиці, а прийшли, прийшли часи Вовка, благородного чесного створіння. І ось, власне, це має бути нова ментальність. В нових часах вже зі старою ментальністю не проїдеш все. Тобто, якщо раніше це був світогляд боротьби, війни, конфлікту, і багато хто думає, що інакше не можна й жити, однак навіть е, рівня Варне-Віся, тобто бізнесмени. Але якщо вони такого чист, чистоти душі, так, з відкритим серцем і знову ж таки ну, йдуть шляхом духовного пізнання, то вони відчувають, або так і живуть, і знають, що насправді по великому рахунку конкуренції немає. Немає конкуренції, кожен має своє місце в житті, у всесвіті, свою роль в народі, в сім'ї. Жінка чоловіком, а чоловік не може вродити замість жінки. Яка може бути конкуренція між жінком і жінкою. Чоловік має просто виконувати свою роль, свою функцію, проявляти свої сили, свої якості, так? а жінка має відповідно проявляти свою роль соціальну, сімейну і проявляти свої сили. І так само в народі, в роді, і потім в народі. Кожен відповідно має свою роль, свою, своє місце, свою функцію. І коли кожен відчуває то місце, то власне він починає, ну просто вражаючи відчуття, людина починає відчувати свою цінність, свою вагу. Не просто там, ой, я, я, я є, ну, ну, то, то я, я людина, я, я маю право. А хто такий людина? так? А от коли людина вже відчуває себе частиною того великого тіла і великої душі під назвою народ, то власне тоді... Людина вже відчуває свою справжню цінність як людина. І оце, оце, оце вражаюче. І тоді, власне, народ починає себе проявляти в силі, в силі, в славі. І коли почалася війна, оця в 22-му році, хоча вона почалася значно раніше, вона почалася і не в 14-му році. У 2014 році це вже провочались такі е, яскраві, вже, вже моменти, е, яскраві речі. Е, і це власне, вже, ну, вже конкретні операції, скажімо так, там, захоплення частини земель наших. Так. А, а до того все рівно ми пам'ятаємо, Тузла ще була. А до того були ще інші речі, коли постійно нам ставили палки в колеса і розказували басні, що ми ніхто і звуть нас ніякі, що ми там якийсь молодший братик, так, чи взагалі невідомо хто, чи, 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 чи взагалі що нас вигадали, розказували якісь, якісь казки, що, що, що ми не маємо свого газу, хоча ще при союзі кожен з нас вчився, пам'ятає, як ми ходили в школі Біля тієї класної карти географічної, і скільки там було позначок на тій карті. На той час, яка багата наша Україна і нафтом, і газою, і, і навіть алмазами, і золотом, е і літієм, які зараз е дуже такий важливий в сучасних технологіях, і купа всього іншого, в тому числі і титанові, і роби, е які... Знову ж таки від нас практично грабували, тому що це заходили власне, з чужого роду народу іноплеменники і просто отримували -просто безцінь. просто віджимали ті родовища, ті, ті якісь промисловість. Тут, бувну, і, і Вони просто просто добували і вивозили туди -туди, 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 туди туди на Московію. Так? А потім будували з тих титанових маркрут, власне, будували зброю, будували ракети. І що власне дуже важливо, що я впевнений, що і нині навіть в часі війни частина з того продовжує функціонувати. Тобто треба того спрута пообрізати повністю і повністю викинути з нашої землі. Той спрут він проявляється такими багатими, багатьма головами. Називають олігархи. І ті олігархи потім ті голови прикрашають і гарно так показують, о, ми купуємо техніку, ми купуємо там щось нашим військам. Однак вони не говорять, що, що вони купують це за які гроші? За ті, що вони заробили, а де вони зробили? Вони купують за частинку награбованих від нас грошей, аби зберегти свою силу і владу. Ось. І воно показується там оті голови, там одна голова з косичкою, одна голова в шоколаді, одна голова зелена, одна ще якась, і, і той спрут такий сидить, і народ думає, що то, що то зовсім різні сили, а то одна сила то один спрут. І треба ті голови повідтинати, а потім того спрута всього вирізати з нашого народу, вигнати і взяти добування в руки, повернути багатства. В свої руки. Народу, країні, державі. Ось. Е І повернемося до нашого народу. Оце коли почалося власне оце повномасштабне вже вторгнення, тоді відбулося таке чудо. чудо, коли народ прокинувся. Народ прокинувся, кожен почав шукати своє місце. Е хтось плести сітки, хтось варити борщ, хтось збирати гроші, хтось, хтось відразу в чергу воєнкомат. І так далі, так далі, так далі. І це, це, це відчуття, воно було дуже вражаюче. Єдності всього народу. Весь народ як єдине ціле. Не просто як єдине ціле, а так, так, так воно і є, просто коли воно не проявлене, то народ спить. І потім в нас, ті от голови того спрута, олігархічні ті слуги, вони почали Убаюкувати. убаюкувати і Всякими всякими всякими-всякими іншими там цими, так І почали власне, через той єдиний марафон, через, через то все, почали власне, обаюкувати, відволікати увагу, обезвірювати. І купа народу обезвірилася. А купа народу відчуває, що його гідність порушують знову ж таки роблять щось не по закону. Закон прописаний. А людей ловлять на вулицях, як, як, як баранів, як свиней. І має бути по одному, має бути навчання, має бути підготовка, має бути. Ну, і потім людина має конкретно вже бути компетентна, фахова в обороні своєї країни. А його готують на одне, потім відправляють на інше. І той бардак. Хтось думає, що цей бардак, що це є випадковість. Ні, це не випадковість. Це і злий умисел, це і диверсія. Це зрада, однак це не зрада навіть. Тому що вони не належать до нашого роду народу. Вони є інородним тілом в нашому народі. Вони є тою пухлиною, яку треба врешті-решт вирізати і викинути. Або тую якусь хімію і випалити просто. Ось. Однак, в першу чергу, треба усвідомлювати я. Я є я, я є частиною свого народу. Хто є мій народ? Мій народ це є Україна-Русь. І ми за ці 30 років так не відродилися, не переродилися. Не... Ну, хтось, хтось, хтось прокинувся. В останній час вже багато людей почало прокидатися. Ну таки і мало. І прийшла тоді велика війна. Тож, давайте гуртуємося, єднаємося. Бо в єдності наша сила, бо кожен з нас по окремо це хто? Це, це просто особа. А людина це, власне, коли ми вже в єдності. В єдності кожен зі своїм родом, а потім в єдності родів вже народжується народ. Народ це що? Над родом. Це вже, Це вже така єдність багатьох родів. І людина, людина це духовна сутність, духовна особистість. І вона тільки тоді людина, коли вона відчуває свою природу, свою сутність. А сутність власне, в єдності з народом, як клітиночка великого організму. І тоді проявляються і, і духовні знання, і духовні вміння і так далі. А так, то це просто, це, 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 якщо кожен окремо, це, це, це не людина, це просто ос, особина, особина. І наслідки ми хочуть зробити фізичними особами, просто фізичними особами. Кожен сам по собі. Таке. ось. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Чуй світло рода Всевишнього жива, Манінка, прийди. Силую своєї Господи, силу свої наділи. Даною матінкою проявися, Богородиці его Влада Матінка, сили целуй світує твой напонятимся, святой святой, Ібо И будь всех честными славами, прийди і села, пройди, будь з нами надобой щастя, роду земного слава. Лада.